Часто наш мозок концентрується на неприємних думках, ситуаціях, емоціях, які є важливими для виживання. Така природа нашого розуму. Але це може створювати хибне враження, так ніби крім цих неприємностей більше нічого нема. Ми можемо повірити, що повсюди на нас чигає небезпека. Такі переконання стають самоздійснюваними і прокручуються в голові у вигляді глибинних установок. Багато радієш, багато плакатимеш, після білої полоси завжди буде чорна, будь завжди насторожі і так далі. Але що якщо поряд з неприємним завжди існує щось приємне? Що якщо ми можемо свідомо скерувати нашу увагу в ті почуття, що творять дива тут і зараз? Це не заперечення реальності, це вихід із вузького коридору свідомості в ширше бачення. Отож, почнемо нашу подорож в приємні відчуття та емоції. Пропоную вам сісти зручно. Злегка потягніться маківкою голови вгору. Відчуйте, як випросталась спина, але не напружуйте її. Займіть положення гідності, присутності. Можливо, злегка розправте плечі, розгорніть грудний відділ. Відчуйте, як таке тілесне проявлення впливає на вас. Часто, коли ми загортаємо плечі всередину, це може проявлятись у тілі як тривога, страх, сором. А якщо розправити плечі, можна додати собі трохи більше ясності, впевненості та приємності в тіло. А зараз зробіть кілька спокійних вдихів та видихів. Вдихніть свіже, нове повітря через ніс та видихніть напружене, старе, те, що сковує, через рот. Повільний, спокійний вдих та ще повільніший видих.
Продовжуйте дихати. Зверніть увагу на таз, як він плавно під дією видиху заземляється. Ви є тут і зараз. Пам'ятайте, що в будь-який момент ви можете трохи змінити положення тіла, щоб вам стало комфортніше. А зараз зверніть увагу на свій грудний відділ. Уявіть, як ви дихаєте крізь своє серце. Можете поставити руки на грудний відділ, знайшовши більше контакту із своїм тілом. Спостерігайте, дихайте. Уявіть, як кожен вдих та видих розширює тепло вашого серця. Ваша увага зараз на цьому приємному відчутті тепла. Через це тепло проявіть любов до себе, як є. Вам не потрібно заслуговувати на цю любов. Ви дихаєте, ви відчуваєте, ви є. Отже, вже варті любові. Дихайте крізь серце та усвідомлюйте цю любов до себе.
В нашому житті бувають різні невирішені ситуації, внутрішні конфлікти, переживання, з якими ми інколи не знаємо, як справитись. І це нормально. Проявіть зараз співчуття до всіх своїх частинок, до себе. Ми живі істоти, які можуть відчувати різні емоції та проживати різні періоди життя. Це абсолютно нормально. А якщо вам важко надсилати любов до себе, уявіть, як ви надсилаєте її своєму близькому другу. Як це відчувається, коли ви співчуваєте комусь близькому? І скеруйте цю любов на себе. Ви заслуговуєте на любов, що б не відбувалося у вашому житті. Дайте її собі, як близькому другу. Огорніть себе теплом співчуття та прийняття. В будь-який момент ви можете опустити руки на стегна і продовжити спостерігати за своїм диханням в зоні серця, проявляючи любов до себе. А зараз подумки або вголос запитайте себе, що приємного вже є в моєму житті. Прислухайтесь до себе, не тисніть, хай відповіді приходять із тиші, із тілесних відчуттів. Це можуть бути маленькі приємності щодня, те, що наповнює ваше життя. Згадайте про них.
Зробіть спокійний вдих та видих і знову запитайте себе, за що я можу бути вже вдячна, вдячний у своєму житті? Спостерігайте за внутрішніми відчуттями, відповідями. Вони можуть бути зовсім простими, тихими, але такими рідними для вас. Знову зверніть увагу на дихання, на зону серця. Вдихніть і видихніть крізь неї. І запитайте себе, як я можу впустити більше дива у своє життя? Дозвольте відповідям бути такими, які вони є. Тиша також відповідь. Спостерігайте, як зараз реагує тіло, та побудьте з цими відчуттями. В світі існує безліч відтінків зеленого, жовтого, червоного, але інколи наш мозок обирає концентруватись на чорному та білому. Ми можемо свідомо скеровувати увагу на різні відтінки життя і впускати в нього більше фарб та дива. Ви зробили важливий крок на шляху до власних див. Подякуйте собі за це. Можете зробити жест, який би зараз вас підтримав і впустив це відчуття дива у ваше тіло.
Наприкінці зверніть увагу на дихання. Кілька митей побудьте просто з диханням, спостерігаючи все, як є. Усвідомте зараз, як ви сидите. І повільно вийдіть із практики медитації. В своєму темпі розплющте очі. Подивіться на простір навколо з відчуттям внутрішньої приємності та дива. Як ви можете дивитись на предмети, вбачаючи в них щось унікальне і своє, щось дуже чудове і приємне. Якщо хочеться, запишіть відповіді, які вам прийшли під час медитації, як нагадування про те, що дива можливі.